Вітаю, друзі! Сьогодні 23 січня, з вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп виступив сьогодні на економічному форумі в Давосі і зробив кілька дуже резонансних, як на мене, заяв, навіть про те, що він нібито домовився про зменшення ядерного потенціалу із Путіним і Сі Цзіньпіном. Ну і також сказав, що прагне дуже швидко зустрітися із Путіним для того, щоб припинити російсько-українську війну. Але основним важелем тиску на Росію вважає ціни на нафту. Зараз про це все, друзі, детальніше вам розповім, тому, будь ласка, підпишіться на канал, поширюйте відео друзям і пишіть свої коментарі. Майже половина із вас, хто переглядає відео у мене на каналі, не підписані. Тому прошу вас, запрошую долучитися до саме цього каналу. А тепер детальніше, друзі. Сьогодні Путін проводив онлайн-нараду і раптом перервав її, сказав, що його чекає найважливіший, певне, за все життя, його міжнародний телефонний дзвінок.
Хочу меня заранее извинить, возникла необходимость провести международный телефонный разговор, поэтому я в ходе доклада Светланы Витальевны вынужден буду на минут 5 отойти от экрана. Но вы, пожалуйста, не останавливайтесь, продолжайте работать. Я переговорю по телефону и вернусь на рабочее место. Пожалуйста.
Перед цим анонсували, що такий телефонний дзвінок буде, про це заявляв Пєсков, але каже, це ще не той дзвінок, на який усі чекають, але також важливий для країни. Ну, звісно, там всі чекають на телефонний дзвінок від Дональда Трампа. Чомусь там вирішили, що Трамп має перший зателефонувати Путіну, хоча я не виключаю, що це може бути. Ну, Трампу, в принципі, байдуже, чи він перший зателефонує Путіну, чи Путін йому, а от для Кремля це важливо. Але виявилося, що Путін просто поговорив телефоном із президентом Гвінеї Бісау. І це справді для Путіна дуже важливий телефонний дзвінок. Певне, більше ніхто з ним не хоче спілкуватися. І сьогодні Пєсков зробив також заяву про те, що він чомусь вирішив, ну я так це розцінюю, що Дональд Трамп приїде до Росії 9 травня на День перемоги. Він каже, що ми ніколи не забудемо про допомогу Сполучених Штатів Америки під час Великої Вітчизняної війни. Чому таке сподівання, чому 9 травня, складно сказати, ну певне, це знову якась хвороблива волога уява Пєскова, що Трамп приїде до Росії 9 травня. В Кремлі ж свого часу заявили, що Росія готова до рівноправного діалогу зі Сполученими Штатами Америки, проте Москва все ще чекає сигналів від Вашингтона, вони не читають пости Трампа у Truth Social і взагалі не чують, що Трамп говорить, і роблять вигляд, що в принципі нічого ніде не відбувається. Ну, там все обертається довкола Москви, весь світ. Але направду це не так і стверджують, що ніяких сигналів від Трампа не надходить. Ну, Трамп сьогодні послав такий сигнал Путіну під час виступу на економічному форумі в Давосі по відеозв'язку. Він сказав, що він бажає якнайшвидше зустрітися із Путіним для того, щоб припинити війну в Україні. Тому що, каже, мільйони людей вмирають від куль і лежать на полі бою. Ну, Трамп, звісно, можливо, і перебільшує цифри, але те, що гине дуже багато людей, то це правда.
І сподівається також Трамп, що Китай допоможе зупинити війну в Україні. Він про це, як каже, говорив уже з Сі Цзіньпіном. До чого вони, власне, домовилися щодо припинення російсько-української війни, він не поточнює, але говорить про те, що Україна готова укласти угоду з Російською Федерацією, щоб завершити цю війну. А от чи готова Росія, він поки що не знає. Саме тому йому треба переговорити з Путіним. Чи то буде телефонний дзвінок, чи зустріч, як говорить Трамп, особиста. Важко зараз сказати. Я думаю, Трамп сам ще до краю поки що не розуміє, але його наміри і бажання цілком очевидні. Ну, принаймні, вони проартикульовані вже втретє за 3 дні. І говорить також Трамп, що війна в Україні закінчиться, якщо ціна нафти впаде. Але, в принципі, друзі, вона вже падає. Практично кожна заява Трампа провокує чи до падіння долара, чи до падіння цін на нафту. І він зазначив, що зусилля щодо досягнення мирного врегулювання між Росією та Україною вже вживаються, вже тривають дії, які йому засвідчують, певно, що йде реалізація плану і підготовки зустрічі з Путіним, і припинення війни Росії проти України, але поки що Росія нічого в цьому напрямку не робить. І дуже цікава заява прозвучала також на форумі в Давосі про те, що Сполучені Штати Америки можуть скоротити, не наростити, а скоротити ядерне озброєння разом із Росією та Китаєм. Трамп наголосив, що ця ідея сподобалася Путіну. Тобто він говорить про це вже як доконаний факт у минулому. Тобто, ймовірніше за все, це вже обговорювалося з Путіним, але раніше таких заяв, в принципі, взагалі не було. Путін справді прагне підписання якоїсь угоди щодо стратегічної зброї, ймовірно, і ядерної, і не лише ядерної, і просто конвенційної, ракет середньої дальності. Він про це говорив раніше, тому, ймовірніше за все, справді така розмова була, і поки що сторони погоджують дату і місце зустрічі Дональда Трампа і Путіна. Своєю чергою, Трамп під час виступу на форумі в Давосі сказав про те, що Північно-Атлантичний альянс все ж таки має платити більше за власну безпеку. Якщо, каже, раніше 2% ВВП це було бажаною цифрою для членів альянсу, і то навіть не всі виконують це завдання, нині він говорить про 5% витрат. Ну, звісно, ця цифра в Європі просто сприймається зовсім як жахлива, ніхто не готовий до таких витрат. Але я вважаю, що Трамп правильно завищує планку, тому що Європа має платити за свою безпеку, не за безпеку Сполучених Штатів Америки. Тим часом сьогодні у виданні Reuters виходить один дуже цікавий, як на мене, матеріал. Я його обговорював вже в кількох ефірах на різних телеканалах, який стосується саме занепокоєнь Путіна економічною ситуацією на території Росії, оскільки Трамп наполягає на угоді з Україною і погрожує санкціями.
Я вам про це вчора детально розповідав. За цю добу сколихнуло дуже сильно у Росії всіх. Там ідуть тривалі баталії стосовно того, що робити далі, хоча вони були і раніше, ці баталії. Я маю на увазі зараз саме економічний сектор Росії, тому що грошей на Росії не вистачає. І в цьому матеріалі дуже примітно пишеться про те, що нібито Путін уже для себе окреслив ті цілі так званої СВО, яких він досяг і може завершувати цю так звану спеціальну військову операцію. Чи це так, поки що сказати складно, але моя думка, що нині у Кремлі тривають дійсно баталії між групуванням, яке готове воювати далі за будь-яку ціну, і тією групою путінського режиму, яка воліє підписати будь-яку мирну угоду із Україною, аби лише почали знімати санкції, тому що ситуація вкрай складна, і про це, до речі, пише сьогодні видання Reuters з посиланням на 5 джерел у Кремлі. Ну, мені, чесно кажучи, попахується стаття заказухою саме з Кремля. І все ж таки ознайомлю вас дуже коротко зі змістом. Що, власне, там пишуть? Внутрішня діяльність в останні місяці стала дуже напруженою через брак робочої сили. Це мається на увазі на Росії. Та високі відсоткові ставки, запроваджені для боротьби з інфляцією, яка прискорилася через рекордні військові втрати. Звісно, там очільниця Центробанку Набіулліна, яка свого часу була помічником Путіна, вона робить все, що говорить Путін, не підвищує цю відсоткову ставку, але інфляція не дивиться на відсоткову ставку, вона живе сама собою і активно підвищується. У Кремлі вважають, що врегулювання війни шляхом переговорів є бажаним, але не всі це вважають. І Пєсков, відповідаючи на запитання журналістів Reuters, які, власне, і писали цей матеріал, це дуже примітно, бо це офіційна заява з Кремля, визнав, що проблемні чинники в економіці Росії є, але говорить, що економіка розвивається високими темпами і здатна задовольнити усі військові вимоги поступово, а також усі соціальні та соціальні потреби. Ну, як на мене, то це повна маячня, бо дійсно ситуація економічна на Росії фінансова зовсім не та, чого лише вартують корпоративні кредити, які видавали банки, підприємства, які виготовляють зброю, а державний бюджет Російської Федерації своєю чергою не виплачував за цю зброю цим підприємствам, тепер їм нема чим розрахуватися з банками. Ну, ситуація дуже типова, чесно кажучи, і для України в тому числі. Але на Росії вона зараз набула неймовірних масштабів, тому Трамп і говорить, що ситуація у Путіна вкрай складна. І коли він вчора писав свій пост Truth Social, то він пропонував Путіну послугу, він його, мовляв, врятує, але ти для цього маєш припинити війну. Ну, як на мене, треба було б робити зовсім по-іншому, підштовхнути Путіна до повного краху, але як і за часів Байдена, так і за часів Трампа, Сполучені Штати Америки, так само як і вся Європа, побоюються розвалу Росії. Вони бояться неконтрольованих там процесів. Їм краще, звісно, з Росією торгувати. Я, до речі, про це ще скажу, тому не перемикайтеся.
Також у матеріалі пишеться, що Путін вважає, що ключові цілі війни вже досягнуті, включаючи контроль над територією, яка з'єднує сьогодні Росію та Крим, послаблення українських військових, ну тут, як на мене, повна маячня, пишуть журналісти, бо російська армія то послабла, а от Збройні сили України навпаки посилилися. Хоча так, російська армія зберігає свій наступальний потенціал, запаси зброї на Росії суттєво схудли. І також пишеться в матеріалі про те, що цього року Росія підвищила витрати на оборону до пострадянського максимуму в 6,3% ВВП, що становить третину бюджетних витрат. І ви добре пам'ятаєте, до чого призвели ці витрати саме наприкінці існування Радянського Союзу. Саме такі високі витрати на оборонку та плюс низькі ціни на нафту тоді стали причиною розвалу Радянського Союзу. Ну і сьогодні ситуація абсолютно точно так повторюється. І далі видання пише, що Путін занепокоєний. Занепокоєний такою економічною ситуацією, але ще більше занепокоєні там російські олігархи. Деякі з найвпливовіших російських бізнесменів, так називає їх видання, зокрема, генеральний директор Роснефті Ігор Сєчин, гендиректор Ростеху Сергій Чемезов, алюмінієвий магнат Олег Дерипаска та Олексій Мордашов, найбільший акціонер металургійної компанії «Северсталь» публічно критикували високі процентні ставки Центробанку Російської Федерації, які не підвищували перед Новим роком, тому що дуже не подобалося їм таке рішення Набіуліни. Набіуліна вимушена була піти на поступки і їм, і в тому числі Путіну, який говорив, ну, ми щось придумаємо. Але це ніяк не скасовує факту інфляції і погіршення економічної ситуації на самій Росії. Точно, ринкова економіка не живе за правилами, які хтось написав, вона живе за правилами економіки. І тепер, друзі, до іншого активного обговорення, яке сьогодні ведеться в Європейському Союзі та загалом у всьому світі, як одна із умов припинення російсько-української війни, а саме гарантії. Про гарантії від Сполучених Штатів Америки говорив сьогодні президент України Володимир Зеленський, сказав, що Україна готова до переговорів з Путіним. Він сказав, я готовий говорити з Путіним. Але за однієї умови, якщо Сполучені Штати Америки забезпечать Україні гарантії безпеки достатні для того, щоб потім Росія не напала на Україну. Але я вбачаю, що такі гарантії безпеки будуть забезпечувати Україні не зі Сполучених Штатів Америки, а Європейський Союз, країни Європи, в тому числі Велика Британія, тому що Велика Британія не є членом ЄС. Ну, принаймні, вже відомо, що три країни – Великобританія, Франція та Нідерланди – готові будуть направити до України миротворчу місію у кількості 40-50 тисяч миротворців після завершення гарячої фази війни, тобто припинення вогню.
Ну, це поки що попередні дані, і вони говорять, що ці військові здатні будуть контролювати тисячокілометрову лінію фронту. Ну, це пише Financial Times, але загалом, друзі, ця інформація більш ніж достовірна, тому що про 40 тисяч мовилося ще місяць тому. Практично майже відразу після того, як Зеленський зустрічався із Трампом у Парижі у форматі трьох, там ще був Еммануель Макрон. І цифра в 40 тисяч з'явилася тоді у публічному просторі. Зеленський говорив про 200 тисяч учора, потім він спростував сам цю цифру. Тому я вважаю, що це і справді буде тією гарантією безпекою, яка необхідна буде для початку переговорного процесу. Але Володимир Зеленський поки що вагається стосовно саме такого формату. Трамп же може вимагати, як пише сьогодні видання The Times, від України зниження мобілізаційного віку і призову юнаків від 18 до 25 років в обмін на постачання зброї в Україні. І це теж дуже цікавий матеріал, як і матеріал Reuters про Путіна, тому що тут пишуть про один із сценаріїв, який може бути реалізований, в тому числі і за ініціативи команди Трампа. Ну, принаймні, вже такі заяви від членів його команди лунали, і вони говорили дійсно про те, що можуть розглядати питання зниження мобілізаційного віку. Втім, я поки що не поспішав би однозначно ставити крапку в цьому питанні, оскільки для Зеленського зниження призовного віку буде перетином червоної лінії, і це є таким перетином. Говорячи про батіг для Російської Федерації, пише це видання, Трамп може запровадити вторинні санкції проти країн, які торгують з Росією, а не лише проти Росії. Сюди можуть війти Індія, Китай та країни Центральної Азії. Також Трамп запропонує Україні складне рішення піти на територіальні поступки, можливо, з наступним запровадженням миротворців. Тобто західна преса багато в чому дуже пише схожі матеріали, є певні відтінки відмінності, втім, абсолютно очевидним є намір Трампа саме створювати умови для того, щоб Путін погодився на переговори, але, як говорить держсекретар США Марко Рубіо, то обидві сторони вимушені будуть піти на компроміси, щоб ця війна закінчилася. Хоча Європейський Союз і країни Європи виступають проти швидкого завершення війни, вони воліють, щоб Україна воювала далі, але хто буде платити за зброю, поки що не зовсім зрозуміло. Ну, до прикладу, генсек НАТО Марк Рютте, який вчора буквально спілкувався із новим держсекретарем США Марко Рубіо, підтримав ультиматум Трампа до Путіна, що стосується саме початку переговорного процесу та введення санкцій, якщо Путін на це не погодиться. До речі, на відміну від європейських чиновників, жоден європейський чиновник чинний не підтримав ультиматум Трампа. Так от, Марк Рютте говорить про те, що треба душити Росію санкціями і так далі, треба робити, щоб економіка її не працювала, і запевнив, чому що Європа буде купувати у Сполучених Штатах зброю.
Європа, мовляв, готова заплатити за допомогу Україні. Але питання в тому, що Марк Рютте не є прем'єр-міністром Нідерландів. Він просто генсек НАТО. І не він виділятиме гроші на закупівлю зброї у Сполучених Штатах Америки. Звісно, Трамп правильну вимогу висуває: витрачайте більше, а витрачати вони зможуть в більшій мірі саме у Сполучених Штатах Америки на зброю. Але поки що Європа, ну принаймні члени Європейського Союзу, та й та ж сама Велика Британія, яка членом НАТО, не хоче платити навіть 3%. Єдина Польща витрачає більше, ну і Естонія в тому числі, але Естонія, ще раз наголошу, дуже-дуже маленька країна. Вагаються у Європі також щодо необхідності створення європейської армії. Сьогодні голова дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас давала коментарі, що стосується і ідей Трампа. Вона, до речі, також підтримує опосередковано ідею Трампа про тиск на Росію. Але що стосується, до прикладу, створення європейської армії, то каже, що Європі вона не потрібна, оскільки до Північно-Атлантичного альянсу входять 27 країн-членів організації, і вони повинні робити все необхідне для того, щоб була безпека в Європі. Вони не повинні дублювати те, що вже робить НАТО. У ЄС, каже, є 27 армій, і всі вони мають робити свій внесок у колективну оборону, в рамках якої ми співпрацюємо разом, і вона також натякає, звісно, на Сполучені Штати Америки. Але країни Європейського Союзу, члени НАТО, не хочуть платити достатньо за власну оборону. І нинішніх витрат буде замало для того, щоб така безпека була ефективною. Тому так, друзі, дискусія там, на жаль, триває. І до інших, друзі, подій, які, як на мене, є не менш важливими і актуальними, їх треба знати. В Україні є така громадська організація, яка була створена у 2021 році, називається вона Рада економічної безпеки України. Основним завданням її є розслідування фактів співпраці інших країн із Російською Федерацією. Це було ще до початку широкомасштабного вторгнення, і от буквально сьогодні вони опублікували звіт про те, що Росії вдалося закупити понад 22 тисячі ЧПК верстатів, комплектуючих і витратних матеріалів до них на суму 18 мільярдів доларів впродовж уже 23-го та перших 7 місяців 24-го року. Ну, як на мене, це вражаюча цифра, тому що вони стверджують і правильно стверджують, що без верстатів з числовим програмним керуванням неможливо виготовити практично будь-яку зброю, тож закупівля саме цих верстатів є критичною для продовження російської агресії. Ну, звісно, якщо у них не буде витратних матеріалів для виготовлення зброї, то тоді ці верстати не дуже потрібні будуть. Але те, що ця громадська організація провела колосальну роботу, то це факт. І далі вони говорять: згідно даними митних платежів, які проаналізували аналітики РЕБ, у трійку країн-виробників увійшли. Це ті країни, які постачають сьогодні ці верстати до Росії.
Китай понад 62% від всіх поставок на суму 2,6 мільярди доларів. Тайвань на суму 371 мільйон доларів поставили верстатів до Росії. І Південна Корея. Так, друзі, саме Південна Корея, не Північна, на суму 228 мільйонів доларів. Майже десята частина російського імпорту припала на європейських виробників. Росія отримала понад 10 тисяч верстатів із ЧПК на суму 405 мільйонів доларів з Італії і Німеччини. Ну, зокрема, з Італії було поставлено 4459 верстатів на суму 168 мільйонів доларів, а з Німеччини 2849 верстатів на суму 140 мільйонів доларів. З кінця 2023 року санкційна коаліція активізувала свої зусилля, аби цього не допускати, але, як на мене, це вже було запізно. Санкційні пакети Європейського Союзу, включно з 12 і 14, ввели суворі заборони на експорт і реекспорт обладнання до Росії, утім вони не повною мірою поширились на діяльність дочірніх підприємств європейських виробників у третіх країнах, таких як Туреччина, Китайська Народна Республіка, Індія та Малайзія. Ну, загалом це дуже кричущі факти. Я про це говорю ледь чи не в кожному ефірі на телеканалах і наголошую на тому, що санкційна політика Європейського Союзу вкрай слабка. І на завершення, друзі, вам новина про ВЛК. Ви добре знаєте, що для того, щоб пройти військово-лікарняну комісію, необхідно отримати спеціальний бланк у територіальному центрі комплектування, де, власне, лікарі будуть записувати діагнози після того, як вас оглянуть. Отримати направлення дуже просто. Для цього навіть не потрібний електронний номер у черзі. Так, ви можете реєструватися, але повірте, це не обов'язково. Якщо ви прийдете до ТЦК і скажете, що я хочу отримати направлення на ВЛК, вас легко запустять і черг практично майже немає. А от черги починаються у самому ВЛК. Але Міністерство оборони вирішило про те, що це дуже складна процедура отримання направлення на ВЛК, і відповідну послугу вони запроваджують у застосунку Резерв Плюс. Для того, щоб отримати направлення на ВЛК, вам потрібно зробити запит через Резерв Плюс, але відповідь автоматично не прийде. Керівник ТЦК має підтвердити цей запит, а далі ви отримуєте сповіщення із всією необхідною інформацією, номер реєстрації направлення, адреса медзакладу і підпис керівника ТЦК. Але все рівно потрібно буде отримати бланк для проходження ВЛК, а потім із ним йти до відповідної лікарні, і ця лікарня одна, на відміну від того, що розповідали, що можна буде обирати лікарні. Але там не зовсім так просто, як може видаватися на перший погляд, тому що лікарні точно вони будуть закріплені за територіальними центрами комплектування, більше комісій не стане. Як пояснює Умеров, у першу чергу направлення зможуть згенерувати громадяни, які самі бажають пройти ВЛК. Але згодом ця можливість з'явиться і для людей, які отримали паперову повістку на проходження ВЛК.
Єдине питання залишається, де бланки будуть брати для проходження ВЛК, бо в будь-якому випадку поки що в електронній формі це навряд чи буде здійснюватися. І далі Умєров говорить, що наступним кроком стане інтеграція інформаційних систем Міноборони та МОЗу. Вже з осені 2025 року в Резерв Плюс можна буде самостійно обрати медичний заклад, який має контракт із НСЗУ для проходження огляду на придатність. А поки що ви все рівно будете йти в ту лікарню, в яку вас направить ТЦК. І нічого самі ви обирати не будете. Хоча, в принципі, це абсолютно не має ніякого значення. Будете, не будете обирати, суть проходження одна й та сама. Якщо навіть ти непридатний, то сьогодні списатися практично нереально. Ви добре знаєте цю ситуацію. На превеликий жаль. Але я сподіваюся, що це рано чи пізно виправиться. Ну, принаймні, суспільна дискусія про це ведеться. Тому, друзі, слідкуйте за інформацією, я вам буду повідомляти її у себе на каналі. Читайте мій телеграм-канал, там також багато оперативної інформації, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною. Вибачайте, що випуск задовгий, але новин справді багато, і так я відібрав найголовніші. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!